Ну, отже, і на завершення хотів показати, який же ж у нас получився результат. Це у нас був соль дієз. Ця нотка. Вона була у нас розхитана. І от зараз після заміни і штифта, і гарніровки капсульного сукна, який результат. Бачите? Ось я пальцем рухаю, стоїть статично, б'є точно в потрібну струну, не буде відводитись ні вліво, ні вправо. Але я кажу, причини, що молоток не попадає в струну, можуть бути різні. Перше, це вісь вийшла з капсуля, і воно, молоток нахиляється вліву або в праву сторону. Б'є. Друга причина: немає взагалі сукна всередині капсуля, так само буде бити вліво або вправо. Ще є один момент, коли гамерштіль внизу у шультері самому розклеївся, і молоток може вести вліво-вправо. Про це також треба пам'ятати, тобто причин може бути не попадання по струни різні, але от зараз саме про процес гарніровки капсульного сукна ми вже виконали, і результатом я задоволений. Ось як він себе веде. Це фортепіано лірика московського комбіната. І мені воно не подобається, але попадаються іноді такі випадки. Чому не подобається? Тому що тут <clears throat> є дуже багато капсулів, де нема сукна, де вилізли з сукна. Є капсулі, які взагалі потріскані. Ну, проблем дуже багато. Ну, для прикладу, ось це я вже зробив, а дивіться. Так, а ну-ка, де там наш... О, бачите, як люфтить. Ось тут також люфтить. Також, подивіться, який люфт. Ну як з таким люфтом можна щось грати? Ну і це саме стосується всіх цих інших молотків. Їх так само треба буде міняти. Я можу показати, щоб не думали, що я наговарюю на інструмент. Зараз тільки заберу. Зараз, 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 бо тут в мене інструменти. Опа. Так, дивимося. Ось, дивимося. Наша лірика. О, раз, два, ну, три, чотири, п'ять, шість. Є якісь більш розшатані, є менш. Сім, вісім, 9, 10, 11. Так. 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ну, таке 19 хай буде. 20. Ну, 20 буде 20, 21 він такий собі. Ну, але треба пам'ятати ще такий нюанс, що не завжди це може бути справа в осі, в гарніровці капсульного сукна. Іноді це може бути просто погано закручений гвинтом капсуль. Якщо капсуль погано закручений, відповідно молоток так само ж буде хитатися, бо він не закріплений нормально. Тобто про це треба ж також пам'ятати. Ну, наразі в мене все. До нових зустрічей. Ставимо лайки, підписуємося на канал, ставимо запитання. Па-па.